У нас сьогодні в меню шурпа. Для цього нам понадобиться картопля, свинина, морква, перець болгарський, цибулька, часничок, перчик червоний гострий, лаврушечка, перець горошком, перець чорний, зелень і все. <laughs> І все, готуємо. Шурпу бажано готувати в казані, тому що потрібно довго тушити, і щоб не приставало нічого, щоб обсмажувати тут овочі. Так, нагрівся наш казанчик, і я крапельку налью олійки. Ну, ложку, може так, щоб не приставало м'яско наше. І викладаю сюди в казанчик м'яско. Так, м'яско обсмажимо м'ясо, нашу свининку. І зараз швиденько будемо чистити, різати овочі. Поки жариться м'яско, швиденько нарізаємо овочі. Овочі можна різати крупно, ну так, не дуже мелко, як би сказати, не на засмажку. Так, вирізаємо все непотрібне. Це нам не треба. Не дуже мелко, ну і не можна і крупно, звісно, кинути. Так, цибулька є. І моркву. Крупними кусочками ріжемо моркву. Так, може, десь розріжемо отак на 4 частини. Так, ріжемо моркву далі. Так, цибульку і моркву ми порізали, чекаємо, коли підсмажиться м'яско, і будемо додавати до нашого м'яса овочі. М'яско наше підсмажується. Таке трошки вже зарум'янилося. Зараз додаємо овочі. Додаємо цибульку, моркву. Так. Перемішуємо добре. Так, хай просмажиться ще з овочами. Далі нарізаємо перець, то теж так, крупно. Перчик ми нарізали. Ще нам знадобиться 2 помідора і сіль. М'яско з овочами підсмажилося добре. Добавляємо сюди картоплю. Картоплю додаємо. Так, як на густий суп. Так, великими шматками я порізала картоплю. Так.
Все. І трошки обсмажимо з картоплею. Так, зараз кинемо сюди спеції. Перчик горошком трошки. Поперчимо. Так, поперчили. Посолимо. Посолимо. Так, добре перемішаємо. Отак, от добре перемішаємо. Так, і заливаємо це все водичкою. І будемо тут тушити десь 40 хвилин, а то може й годину. Заливаємо водичкою. Так, щоб і покрило добре, і, ну, все-таки ж це супчик. Так, все. Закриваємо, будемо тушити. Закипить, прикрутимо. Нам знадобляться потім помідорки. Трошечки так надрізаємо на 4 часті, щоб їх обшпарити кип'яточком, щоб зняти шкірочку. Зараз я заливаю кип'яточком на пару хвилиночок, і з них добре зніметься шкірочка. Отак. Так. Все. Це наші помідорчики. Шкірочка сходить. Нарізаємо наші помідорчики без кожури. Ми їх додамо в кінці, коли протушаться добре овочі, м'ясо з картоплею. Покипить, протушиться. Так. Так, помідорки ми підготували, нарізали. Тут у нас зелень, часничок я почистила, ще понадобиться в кінці часничок поріжемо, болгарський перець, гострий перець зараз ще поріжемо. У мене консервований мій, той, що не, можна свіжий, можна без нього. Все, зараз закипає, прикрутимо і будемо тушити хвилин 40. Наша шурпа вже готується півгодинки. Ось така вона вже на вигляд. Колір, звісно, не прозрачна, вона не прозора, тому що ж м'ясо підсмажилося. Я зараз хочу додати до неї Лавровий листик і перчик. Перчик можна було додати болгарський, звісно, коли обсмажувались овочі, але я думаю, що для перця б не потрібно багато варити його довго. Це раз, а друге, що я не хотіла, щоб він розварився, довгенько буде готуватися, тому я добавлю зараз, як півгодинки потушила. От така вже. Картопля вже приготувалася, але ми ще по м'яско ще ж у нас. Так, закриваємо і ще будемо тушити. Добавила трошки водички, долила, тому що води якось мало в ній. І добавлю трошки солі, на соль трошечки не солона. Пів ложечки солі добавлю. Так, посолила все. Хай ще з минут 20 ще кипить. Так. Через хвилин 10 кинемо помідорчики. Пройшло 10 хвилиночок. Зараз додаємо помідорки і перець чилі у мене тут трошки. Зараз додамо. Так, помідори. Я думаю, що можна додати було б ще домашніх перекручених помідорів з банки. Але зробимо так, як на природі, з помідорами. Так. О, так, колір трошки виравнюється. Зараз іще 10 хвилиночок покипить. Добавимо часничок, зелень і будемо вимикати. Наша шурпа приготувалася. Зараз я вимикаю і наливаю в тарілочку для презентації. Ось така в нас вийшла шурпа. Можна, звісно, додати трошки зелені свіжої. Тут є м'яско, все є. Гарна, навариста, гаряча шурпа, поки зараз холодно ще на вулиці, можна їсти. А потім будемо готувати холодники, окрошки і холодні супи. Так, дякую всім за увагу, всім смачного, приємного перегляду. Гарного вечора.